Чернівецька влада обрадувала городян, що під час повітряних тривог громадський транспорт більше не припинятиме роботу. І справді, жодної логічної потреби в зупинці транспорту не існувало. В разі обстрілу пасажири опиняться на вулиці і постраждають не менше, ніж у салоні тролейбуса. Але чому лише зараз, через рік війни, заступник міського голови з'ясував, що, виявляється, ніяких заборон для роботи транспорту під час повітряної тривоги не існувало? Що всі приписи рятувальників мали лише рекомендаційний характер. А хіба заступнику мера це не було відомо раніше? Хіба він не знав, що та ж Укрзалізниця весь рік спокійно працює під час тривог? І нічого, чудово справляється. Це яскравий приклад того, наскільки чернівецька влада повільна, нерішуча і не поспіває ні в ногу з часом, ні наважується проявити хоча б якусь розумну ініціативу. Все, що роблять у ратуші, роблять із запізненням, а тому результат уже нікому не потрібен. Зате на нього марно витрачають бюджетні кошти. Так, аж у лютому місяці чернівецькі посадовці почали встановлювати дизельні генератори у школах і дитячих садочках. Коли до весни залишалося всього 2 тижні, і піки відключень ми з горем навпіл, але пережили раніше. В листопаді чернівецька влада викладала в центрі тротуарну плитку, яку благополучно засипало першим снігом. І тепер навесні вона тріскається і хитається. А на початку березня – парам-пам-пам! Департамент соціальної політики за 350 тисяч гривень на вулиці Героїв Майдану встановив купол єднання, у якому один десяток чернівчан зможе зігрітися в разі відключення теплопостачання. На початку березня чернівчани, коли опалювальний сезон уже майже завершився, а в Україні припинили відключення електроенергії. Зате гроші списали. Мільйони гривень викинули на вітер, тож я не здивуюся, якщо у квітні ми почнемо посипати тротуари сіллю, а у травні голову попелом, з нагоди того, як відчайдушно ми все про***ли.